Пугу, пугу, привіт, мої любі читайлики! Сьогодні я, пані Сова, завітала до вас, щоб розповісти вам історію про мою онучку Еллі. Вона деякий час не могла знайти собі друзів. І ось яка пригода з нею сталася. Почитаємо. Десь там у дереві на гіллі відпочива совуня Еллі. Вона маленька, любить нічку, коли зоря запалить свічку. Однак під місяцем сова сидить понура і сумна. Чого б то Елі сумувати? Було б чудово друзів мати.
Корівка квітка на лужку, їй перша трапилася му, гука до Елі, нумо гратись, гасати, буцати, сміятись. Корівка бігає, стрибає, та Елі тільки позіхає. За хвильку зирк на неї квітка, совуня спить, бурмоче зрідка.
Додому повернулась Елі, і знов обсіли невеселі її думки, обняла туга. Ох, де ж мені шукати друга? Бідаха плаче, аж ридає, бо в неї подружки немає.
Аж тут долинули зненацька до Елі звуки чудернацькі. Хтось одинокий сумний вночі літає сам не свій. Два очка круглі, як горішки, і гострі зубки, як у мишки. Ти хто? Питається сова. Чому серед ночі ти сама? Я звуся Тея, кажаничка. Моя тут хатка недалечко, хоч темряву люблю по вуха, не вистачало в ній лиш друга.
І відтепер вони удвох влаштовують переполох, сміються, бавляться, гасають, у цурки-палки разом грають. Чекає кажаничку Тею, щоб політати разом з нею, коли ці подружки удвох зчиняється переполох. Ну що ж, мої любі читайлики, маю надію, що у вас є справжні друзі, з якими весело і вранці, і вночі. А ще багато корисних казочок на вас чекають в Національній бібліотеці України для дітей. Чекаємо на вас! Пугу, пугу, пугу!